Молитва за перемогу України над російськими окупантами. Отче, Боже Всемогутній, Ти, хто дав нам життя, Ти, хто дає силу перемагати у боротьбі за правду, ми звертаємося до Тебе в цей тяжкий час. Ти знаєш всі страждання, які зазнає наш народ. Ти бачиш всі жертви і труднощі, через які ми проходимо. Ти чуєш наші молитви та відчуваєш біль наших сердець. Прошу Тебе, Отче, захисти Україну від ворога, від насилля та неправди. Дай нам сили протистояти окупації, дійти до перемоги та відновити мир на нашій землі. Боже правди, нехай Твоя справедливість буде на нашому боці. Даруй нашим воїнам мужність і відвагу, щоб вони стояли на захисті нашої землі. Підтримай наш народ, щоб ми могли залишатися в єдності у боротьбі за свободу, гідність та незалежність. Боже милосердний, Ти наш захисник, наша надія. Ми молимося за мир і благословення для кожного українця, за кожну родину, за кожне серце, що страждає в цей час. Нехай Твоя сила допоможе нам вигнати окупантів і відновити наші міста, наші землі та наші життя. Нехай перемога буде не тільки над ворогом, але й над усіма силами зла, які намагаються забрати нашу свободу і нашу гідність. Ми віримо в Тебе, Боже, і у Твою справедливість. Ти наша сила, наша надія і наша перемога. Дякуємо.